Как начнется конфликт? Израиль нанесет удар по тем объектам, где ему кажется, его разведке, <clears throat> есть центры ядерные по обогащению урана, а возможно и по, так сказать, производству ядерных зарядов.
Ну, от і не вір після цього у прикмети. Що не поробиш? П'ятниця, тринадцяте число. Вночі армія оборони Ізраїлю, Цахал, розпочала операцію «Народ як левиця», що мала на меті зняти загрозу створення Іраном ядерної зброї, яку Ісламська держава збиралася використати для знищення держави Ізраїль. За даними Цахал та ЗМІ, в атаці було задіяно близько двохсот винищувачів, які скинули на воєнні об'єкти Ірану триста тридцять боєприпасів, атакувавши понад сто цілей. За попередньою інформацією, В П С Ізраїлю знищили систему протиповітряної оборони Ірану, значну частину його військової інфраструктури і, головне, ядерні об'єкти Ісламської Республіки, зокрема в Натанзі, де здійснювалося збагачення урану. Але, як з'ясувалося, знищено не тільки воєнні об'єкти. Цахал прозвітував про ліквідацію верхівки іранської армії, серед них начальник штабу Збройних сил Ірану Мохамед Хосейн Бакері, командувач корпусу вартових Ісламської революції Хосейн Саламі, командувач надзвичайного командування Хатем Аль-Анбія Гулам Алі Рашид. Крім того, Ізраїль ліквідував третього іранського ядерника Абдулрахіма Манучехра. До цього були вбиті колишній керівник ядерної програми Ферейдун Аббасі і вчений ядерник Мехді Техранчі. Це вже не точковий удар, це системне знищення ядерного потенціалу Ірану. Звісно, що всі ці повідомлення ще потребуватимуть верифікації. Проте деякі з них вже підтвердили іранська сторона. Зокрема, верховний лідер Ірану Аятола Алі Акбар Хаменеї заявив: «Сіоністський режим сьогодні на світанку розкрив свою брудну і криваву руку для злочину в нашій улюбленій країні і виявив свою злу сутність більше, ніж будь-коли, завдавши ударів по житлових центрах. Режим має чекати суворе покарання». Хаменеї також повідомив, що внаслідок ізраїльської атаки загинули кілька командирів та науковців. Їхні наступники негайно продовжать їхню місію, наголосив він. Незважаючи на перший успіх, ейфорії в Ізраїлі на кшталт два-три дні, максимум два-три тижні і все закінчиться, немає. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що війна з Іраном буде довгою, але ізраїльтяні терплячі, тож переможуть. За його словами, перший удар був успішний, але війна буде довгою, довшою, ніж ми звикли. Ізраїль одразу розпочав мобілізацію десятків тисяч резервістів. Ми не обіцяємо вам лише успіхів. Відповідь не буде схожою на все, що ми бачили. Ми готові до оборони, заявив начальник Генерального штабу Цахалу Еяль, Еяль Замір у зверненні. Іран терміново запросив на екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй в зв'язку з ізраїльськими ударами, повідомляє іракське державне, іранське державне агентство ІРНА. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, цитата, «Відповідь на цю агресію – це законне право Ірану згідно з статтею п'ятдесят один Статуту ООН. Збройні сили Ірану, не вагаючись, захищатимуть ісламську націю всіма доступними способами. Сіоністський режим не міг би здійснити цю атаку без координації та схвалення Сполученими Штатами Америки. США як головний спонсор нестимуть повну відповідальність за наслідки». Кінець цитати. Чи справді Ізраїль здійснив агресію, атакувавши військові та ядерні об'єкти Ірану? Якщо послухати заяви іранських офіційних осіб, то картина виглядає наступним чином. Мирний, добрий Іран займався мирною ядерною програмою, нікому не погрожував. Ну а програма ядерна в нафтовому Ірані потрібна, щоб вирішити енергетичну проблему майбутнього. А тут прийшли злобні сіоністи разом зі своїми заокеанськими покровителями і вдарили по мирних мешканцях іранських міст. Погодьтеся, десь ми це вже чули про таке. Розпочинаючи широкомасштабне вторгнення, кремлівський диктатор теж всім розповідав про екзистенційну загрозу для Росії з боку НАТО і України. Тільки у випадку з Іраном ситуація принципово інша. Після приходу до влади в Ірані в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році ісламістів, ця країна перетворилася на базу для експорту ісламської революції в світі. В першу чергу, експансія Ірану спрямована на сусідні країни, населення яких сповідує мусульманство. Ми не дуже розбираємося в тонкощах релігійних суперечок в ісламському світі. Проте, якщо спрощено, то там існує дві найбільші гілки – це сунізм, який поширений в арабських країнах Близького Сходу, і шиїзм, перський варіант ісламу. Ну, щось на зразок православ'я і католицизму в християнському світі. І між цими гілками ісламу йде непримиренна боротьба. Лідером суннітів є Саудівська Аравія, а лідером шиїтів є Іран. Як лідери Ірану бачать реалізацію своєї мети? Дуже просто. Вони вважають, що той, хто зможе ліквідувати Ізраїль, або, як називають єврейську державу в Ірані, сіоністське утворення, той і буде лідером ісламського світу. Сунітські країни, які раніше воювали з Ізраїлем, Єгипет, Іорданія і Сирія, цю задачу провалили. Так, так, Сирія, незважаючи на те, що там керівником було алавіти, тобто гілка шиїзму, але більша частина населення в Сирії все-таки суніти.
Більше того, вони всі, окрім Сирії, визнали державу Ізраїль і встановили з ним дипломатичні відносини. Тобто, на думку іранських аятол, вони стали зрадниками ісламу. І тепер Іран, як зберігач справжньої ісламської релігії, має вирішити задачу звільнити Єрусалим від сіоністів, тобто від євреїв. Ви скажете, що за маячня, середньовіччя якесь? І будете праві, бо на календарі мусульманських країн сьогодні тисяча чотириста сорок шостий рік хіджри. Хіджра – це переселення пророка Мухаммеда із Мекки в Медіну. І від цієї події мусульмани ведуть своє літочислення. Так само, як ми ведемо своє літочислення від народження Ісуса Христа. І тому у нас сьогодні на календарі дві тисячі двадцять п'ятий рік, а у мусульман тисяча чотириста сорок шостий. І це не просто символічно. Це відображення того, що весь цивілізований світ та Іран живуть в різних історичних епохах. І це не просто слова. В центрі Тегерану, столиці Ірану, на Палестинській площі стоїть годинник. Годинник смерті встановили в Тегерані в червні дві тисячі сімнадцятого року іранські активісти, які виступають проти існування єврейської держави. Відлік розпочався з восьми тисяч чотириста одинадцяти днів. Вважається, що це число відсилання до слів верховного лідера Ірану аятоли Алі Хаменеї, який у дві тисячі п'ятнадцятому році заявив, що до дві тисячі сорокового року від Ізраїлю, матері тероризму, нічого не залишиться. Ці ж слова кількома мовами вибиті на корпусі знаменитого хронометра. Іран системно підходить до вирішення проблеми знищення Ізраїлю. Він врахував досвід попередніх спроб, які здійснили арабські країни в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому і тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках, і вирішив піти іншим шляхом. Ну, як Ленін колись. Навіщо тягатися з Ізраїлем в сухопутній війні? Чи не краще було б його знищити одним потужним ударом? Адже саме ядерна бомба може урівняти середньовічний Іран і технологічно просунути Ізраїль у такій війні. Спочатку Іран розпочав реалізацію ракетної програми, створення носіїв для ядерних боєприпасів, а потім розгорнув свою власну ядерну програму. Початком реалізації ядерної програми Ірану був, було будівництво атомної електростанції в іранському місті Бушер на початку дев'яностих років. Хто забув, нагадаю, що будувати Бушерську АЕС повинна була Україна. Навіть відповідний контракт було підписано. Втім, старші товариші тоді вчасно зреагували, і Україна розірвала цей контракт. Але ж свято місце пустим не буває. І тимчасовий вакуум заповнила Росія. Саме вона збудувала Бушерську АЕС в Ірані, започаткувавши ядерну програму Ісламської Республіки.
Ну а далі, як то кажуть, все по спіралі. Отримавши атомні блоки, Іран розпочав створення повного ядерного циклу. Тобто сьогодні наявність атомних блоків у будь-якої країни не створює загрозу створення ядерної зброї. Для цього потрібно мати повний ядерний цикл, в першу чергу збагачення урану. Але в будь-якій країні цей процес має проходити під контролем МАГАТЕ, Міжнародного агентства з ядерної енергетики, єдиної установи Організації Об'єднаних Націй, яка діє більш-менш ефективно. Іран, який декларував мирний характер своєї ядерної програми, весь час створював перешкоди для інспекцій МАГАТЕ. Звісно, що Ізраїль неодноразово піднімав питання про небезпеку ядерної програми Ірану, бо це є загроза його існуванню. Але хто тоді слухав ізраїльтян? Щоб перебити порядок денний, Іран фінансував Хамас в Ізраїлі, який мав переключити увагу співтовариства е, з ядерної програми Ісламської Республіки на проблему створення палестинської держави. А тим часом тихенько продовжував підвищувати рівень збагачення урану, наближаючись до створення власної ядерної бомби. Не можна сказати, що світове співтовариство не намагалося мирним шляхом вирішити проблему ядерної програми Ірану. З часів президентства Обами таки було підписано відповідну угоду. Проте з приходом у Білий дім Трампа в дві тисячі сімнадцятому році США вийшли з цієї угоди. Руки у Ірану розв'язалися, він значно просунувся на шляху збагачення урану. І чим ближчим здавався, ставав Іран до створення ядерної зброї, тим непримиреннішою ставала його позиція по ядерній програмі. Спроба Дональда Трампа відіграти час назад і повернутися до тієї угоди, яку він сам зруйнував, закінчилась відмовою Ірану йти на будь-які поступки в питаннях збагачення урану. Таким чином, Ізраїль опинився перед нелегким вибором: далі тягнути час, дозволяючи Ірану створити ядерну зброю, чи діяти на випередження. Тут варто зауважити, що Дональд Трамп не підтримав Ізраїль в питанні нанесення ударів по ядерних об'єктах Ірану, сподіваючись продовжити перемовини по його ядерній програмі. І тоді Ізраїль надав адміністрації Білого дому доказ прориву Ірану до створення ядерної бомби. Про це пише Jerusalem Post, ізраїльська газета, із посиланням на ізраїльського чиновника. Була повна та всебічна координація з американцями, наголосив цей чиновник. Зваживши всі за та проти, уряд Ізраїлю вирішив діяти самотужки. По суті, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху кинув виклик Трампу, ухваливши рішення про завдання удару по ядерним об'єктам Ірану, чого побоювалися США та їхні союзники, зазначає видання Bloomberg. Ударів було завдано лише через кілька годин після того, як Трамп заявив, що напад не є неминучим і що США, як і раніше, вірять у перспективи дипломатичного рішення.
Атака Ізраїля поставила під сумнів здатність Трампа впливати навіть на своїх союзників, не кажучи вже про лідерів таких країн, що протистоять Сполученим Штатам Америки, як Росія чи Китай, пише агентство Bloomberg. Ну а що ж головний союзник Ізраїлю, Сполучені Штати Америки? Чи скористався Білий дім тим пасом, який ізраїльтяни йому надали? Повідомивши, мовляв, США були в курсі ізраїльського удару і, мовляв, це все погоджена операція. Та де там? Глава Держдепартаменту Марко Рубіо заявив, що США не брали участі і не надавали жодної допомоги в ударах Ізраїлю по Ірану. Ну, ви зрозуміли. Білий дім знову затягнув свою стару пісню о главном. Якби Дональд Трамп був тоді президентом... Стоп. Адже він вчора вже був президентом. Так, в карті не місто. Якби Дональд Трамп знав про цей удар, то ніякого удару б не було. І висловив надію. Тримайте мене семеро. На продовження перемовин щодо ядерної програми Ірану в Омані п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фініта ля комедія. Як будуть розгортатися події в найближчому майбутньому? Все буде залежати від бажання і, головне, від спроможності Ірану вести повітряну війну. Саме повітряну, бо наземну операцію Іран провести не зможе. Між Ізраїлем і Іраном немає сухопутного кордону. А іранський плацдарм у Сирії було ліквідовано ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, коли впав режим Башара Асада. Інтригою залишається питання, чи є в Ірану ядерна зброя. За повідомленням деяких ЗМІ, Іран накопичив не менше п'ятнадцяти ядерних боєзарядів. Якщо це так, то виникає друге запитання, чи зважиться він їх використати? Ну а поки прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху злетів на літаку судного дня і літає над Середземним морем, його супроводжують два винищувачі. Літак судного дня може стати командним пунктом у разі ядерної війни. Всі ж пам'ятають слова Голди Меїр. У Ізраїля ядерної зброї немає, але якщо потрібно, то він її використає. Ну а поки Ізраїль попередив іранське керівництво, що якщо воно стримано поставиться до ліквідації Ізраїлем їхніх ядерних об'єктів, то Ізраїль не буде бомбардувати об'єкти нафтової промисловості Ірану. Якщо ні, то Ізраїль просто їх знищить. Ось така біда, малята. То як же будуть розгортатися події найближчим часом? Гадаю, що відповідь Ірану залежатиме не від його миролюбства, а виключно від спроможності завдати відплатного удару, який би завдав суттєвої шкоди Ізраїлю. Як на мене, то у Ірану таких можливостей на сьогоднішній день немає. Але це в тому випадку, якщо у Ісламської Республіки дійсно немає ядерної зброї. А якщо є, то тут можливі варіанти. Втім, я не бачу загрози переростання цієї війни у Третю світову. Ключовий союзник Ірану, Росія, по суті, кинула Іран, що й можна було передбачити. Адже, як відомо, русські своїх не бросають.
Залишилося з'ясувати одне єдине питання. А як ця війна позначиться на Україні? Нагадаю, що коли четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року президент США Дональд Трамп вибачався перед Путіним за українську операцію «Павутина», то там президенти Росії і США говорили ще й про сприяння Росії в розв'язанні іранської ядерної проблеми. І Путін пообіцяв Трампу допомогу. Удар Ізраїля по ядерних об'єктах Ірану зробив таку допомогу неактуальною, що не може не бути для нас позитивом. Бо хто зна, на які поступки був готовий піти Дональд Фредович другу Володимиру за це. Адже відомо, що єдиною кредитною карткою, якою президент США розраховується за послуги з Путіним, є Україна. Ну, за це ми маємо дякувати красно нашим зеленим вундеркіндам. Ну, а як казав мій дід, що було, те бачили, що буде, те побачимо. Поживемо, як то кажуть, побачимо. Ясно одне, Ізраїль знову надав всьому світу урок, як потрібно відстоювати свої національні інтереси і запобігати загрозам своєму існуванню. Уроки Голокосту євреї вивчили і засвоїли на відмінно, на відміну від нас. А то що, Путін нападе? Пам'ятаєте? Ізраїль не зубоскалив і не гадав на кавовій гущі, нападе Іран чи не нападе, і готувався не до травневих шашликів. Тому такий і результат. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!